Як зробити свій дім розумним? Минулого разу ми говорили про безпеку дому на відстані, а сьогодні поговоримо про клімат і комфорт, щоб вдома завжди було приємно, навіть коли ви зайняті іншими справами. Контроль температури, вологості та чистоти повітря не тільки підвищує комфорт, а й впливає на здоров'я. Розумний дім дозволяє все це зробити автоматично. Ось 5 пристроїв, які допоможуть створити ідеальний мікроклімат. Перше розумний термостат. Сам регулює температуру, економить електроенергію і підтримує комфортний режим. Зволожувач повітря з додатком стежить за рівнем вологості і включається автоматично, коли повітря сухе. Очищувач повітря з Wi-Fi видаляє пил, алергени та запахи. Можна керувати зі смартфона. Датчик СО2 та якості повітря відстежує забруднення і повідомляє про необхідні дії. Смарт-вентилятор або кондиціонер. Можна керувати дистанційно, встановлювати розклади і сценарії для оптимального комфорту. Використовуючи ці п'ять пристроїв, можна створити будинок, який сам слідкує за комфортом і здоров'ям всіх мешканців. Дім, який сам підтримує ідеальний клімат. Моя авторська добірка п'ятьох гаджетів допоможе це реалізувати. Коментар комфорт і добірка ваша.